Шановні українці, шановні дніпряни, ми сьогодні прийшли під стіни обласної адміністрації і обласної ради з однією метою. Перше, ми вимагаємо проведення позачергової сесії Дніпропетровської обласної ради. І ми звертаємось до депутатів від опозиції, щоб вони виступили ініціаторами цього заходу. Ми переконані, що як тільки буде проведена сесія, ми будемо мати нове керівництво Дніпропетровської області. Ми вимагаємо відставки Удода і ми вимагаємо відставки Колесникова. Я прошу вас дотримуватись спокою. Я щойно пересвідчився, що в приміщенні обласної державної адміністрації демонтований портрет Януковича. Слава Україні! Це зробили! Це зробили хлопці Державної служби охорони без жодного наказу згори. І слава Богу, всі розуміють.
3, 26, 27.
Його вже кудись викинули. Викинули!
27.
Шановні друзі, я ж кажу, що демонтували і викинули вже. Шановні друзі, наша задача сотні самооборони, правий сектор, наша задача взяти під охорону будівлю обласної державної адміністрації по периметру, раз, обласної ради, два, третє, ми допускаємо до роботи всіх чиновників, всіх депутатів, окрім тих, які брали участь у так званому харківському сепаратистському з'їзді вчора.
Возьмем. Возьмем.
Так, друзі?
Ми чітко заявляємо, на Дніпропетровській землі не місце Колесникову і Удоду, які своєю присутністю на цьому з'їзді поставили під сумнів честь і гідність дніпропетровців. Навіть їхні колишні однопартійці з міської ради вчора одностайно підтримали. Шановні друзі, Полтавська і Кіровоградська адміністрації склали свої повноваження перед народом. І я думаю, те саме має відбутися в Дніпропетровську. Ми вимагаємо негайної відставки, негайного усунення від влади всіх керівників Дніпропетровської області. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Всіх, хто організовував репресії проти мирного населення, проти громадян, всіх ми притягнемо до кримінальної відповідальності. Я заявляю, що ні УДО, ні Колесников, якщо вони досі є на території України, і якщо вони з'являться на території Дніпропетровська, не уникнуть відповідальності. Ми сьогодні спрямовуємо звернення до правоохоронних органів з метою притягнути їх по кримінальному провадженню за фактами спроби зазіхання на територіальну цілісність, суверенітет України. І щоб Служба безпеки пустила їх по тому самому кримінальному провадженню, що і Добкіна з Кернесом. Так, друзі?
Андрей, надо и до того здания подойти, и тоже там
Шановні друзі, зараз я прошу частину, половину самооборони правого сектора залишитися тут, половину переміститися, друзі, другу чергу. Другу чергу я прошу переміститися під периметр обласної ради. Бо ми зараз підійдемо до обласної ради і перевіримо її на наявність подібного роду портретів. Так, друзі?